Всім привіт! Вітаю вас на каналі 10 повторень. Сьогодні ми розіб'ємось до мікроскопічного рівня і дізнаємось про дивовижний світ амінокислот та їх функцій. Ви дізнаєтесь, що таке BCAA, EAA, в чому різниця між ними, який краще обрати та чи взагалі вони вам потрібні. Амінокислоти – це органічні сполуки, які є основою для білків. Вони складаються з аміногрупи, карбоксильної групи та вуглеводневого залишку, який визначає їхні властивості. Саме ці компоненти створюють величезну кількість комбінацій, які дають нам переважно 20 амінокислот, які ми найчастіше можемо зустріти в природі. Вони допомагають регенерації тканин, виконують роль ферментів, гормонів, антитіл. Вони можуть бути структурними елементами або ж джерелами енергії. Але чи знаєте ви, що наш організм не може сам виробляти всі амінокислоти? Існує 20 амінокислот, які ми повинні отримувати з їжі, багатої на білок, або ж у чистому вигляді з продуктів спортивного харчування, протеїнових сумішей, амінокислотних комплексів і так далі. Частина амінокислот є замінними, такими, яку організм може синтезувати сам. Частина кислот є напівзамінними, до них відносяться гістидин, тирозин і аргінін. 8 амінокислот є незамінними, такими, що організм повинен отримувати виключно з їжі. Лізин, метіонін, фенілаланін, треонін, триптофан, ізолейцин, лейцин, валін. Лізин. Він здійснює регулювання азотистого балансу, забезпечує нормальну роботу серця, транспортує кальцій до кісткової тканини, відповідає за формулювання колагену, здійснює контроль рівня тригліцеридів, чинить противірусну дію, забезпечує синтез антитіл, гормонів та ферментів. Його часто використовують у відновний період після операцій і спортивних травм. Метіонін. Метіонін здійснює регулювання азотистого балансу. Він приймає участь у процесах метилування. Метіонін знешкоджує токсичні продукти, знижує рівень холестерину та підвищує рівень глутатіону в крові, чинить імуностимулюючу дію, здійснює синтез холіну, адреналіну, креатину, цистеїну та інших біологічно важливих сполук. Також є джерелом сірки для нашої шкіри та нігтів. Метіонін часто застосовують для лікування і профілактики токсичних уражень печінки. Це може бути цироз або хронічні отруєння. Також є відомості про те, що його часто використовують при радіаційних ураженнях. Фенілаланін забезпечує синтез білків, тирозину, нейромедіаторів та ендорфінів, покращує розумові здібності та пам'ять, піднімає настрій та тонус, приймає участь у продукуванні колагену, Зменшує апетит, приймає участь у секреторній функції печінки та підшлункової залози, стимулює протибольові механізми організму при ушкодженнях та хворобах. Треонін. Треонін сприяє підтримці білкового балансу в організмі, впливає на процеси росту, бере участь у утворенні антитіл, підвищує імунний захист організму і відіграє важливу роль в утворенні колагену та еластину. Триптофан забезпечує синтез білків, вітамінів та гормонів. Є потужним антидепресантом. Триптофан приймає участь у синтезі серотоніну, ніацину, мелатоніну та також стимулює утворення гормону росту. Знижує потяг до їжі. Додавання триптофану підвищує харчову цінність багатьох білків, а адекватний рівень споживання від 0,8 до 1,2 грамів на добу. Лейцин. Лейцин запускає процес активного синтезу білку в м'язах, прискорює відновлення м'язів після тренувань, підтримує метаболізм глюкози та функції інсуліну в організмі. Лейцин відповідає за відновлення шкіри, м'язів та кісток, активізує виділення гормону лептину. Як лікувальний засіб часто застосовується при захворюваннях печінки та анеміях. Ізолейцин приймає участь у виробленні енергії, приймає участь у синтезі гемоглобіну, стабілізує та регулює рівень цукру в крові, захищає від шкідливого впливу стресу, утилізує холестерин. Валін. Валін допомагає нам підтримувати нормальний азотистий баланс, прискорює відновлення м'язів після тренувань, відповідає за м'язову координацію, регулює нервові процеси, захищає мієлінову оболонку нервів та відповідає за утворення та накопичення глікогену. Кожна незамінна амінокислота виконує в організмі певні функції, недостаток якої може призвести до тих чи інших проблем. І щоб тих проблем не було, потрібно їх вживати в достатній кількості, яку я навів в даній табличці. А для того, щоб забезпечити свій організм всіма незамінними амінокислотами, для себе я вибрав такі два шляхи, якими поділюсь з вами. Перше – це отримувати білок з різних джерел. М'ясо, риба, морепродукти, білкові суміші і так далі. Але важливо, щоб вони були відмінної якості і правильно термічно приготовлені. В такому випадку ви точно забезпечите свій організм з всією потребністю білку і, відповідно, незамінних амінокислот. І другий шлях – це додати до свого раціону незамінні амінокислоти. Найпоширенішими на ринку спортивного харчування є комплекс трьох амінокислот – лейцину, ізолейцину і валіну під торговою назвою BCAA або Branched Chain Amino Acids, або амінокислоти з розгалуженим ланцюгом. Вони займають велику долю ринку і приносять колосальні доходи виробникам, які в свою чергу інвестують в нові формули та смаки, які приносять чудові враження для їхніх споживачів.
І чому я можу вам рекомендувати ці амінокислоти? Амінокислоти BCAA або BCAA, як їх часто називають в народі, бувають різного співвідношення: 2-1-1, 4-1-1 або ж 8-1-1. А також до них додають ще часто глютамін. Найбільше в них лейцину. Лейцин корисний тим, що він допомагає нам бороти голод. Це особливо замічали добре ті, хто були на дієті або готувались до змагань. То додавши BCAA до наче серце, чи перед тренуванням, чи на тренуванні, чи у вигляді просто напою, додавши до простої води чи мінеральної води, ви отримували солодкий газований напій, який приносив вам чудові враження. Мінусом BCAA є те, що це тільки 3 амінокислоти, і якогось великого результату від них чекати не треба. Так ви відчуєте їхню дію, якщо у вашому раціоні є брак цих амінокислот. Але якщо у вашому раціоні їх достатньо, то особливої дії ви не відчуєте. Наступний комплекс амінокислот – це EAA, або Essential Amino Acids, або, як в нас кажуть, EAA. Це комплекс зі всіх незамінних амінокислот, які зібрані в одному продукті. Часто до них виробники додають ще частково замінні амінокислоти, або ж інші амінокислоти, щоб тільки наповнити їх склад. Варто розуміти, що чим більше незамінних амінокислот в одному місці, тим відповідно і краще. Мінусом EAA є те, що вони не представлені на ринку в такій самій великій кількості, як BCAA, і їх менше смаків. Особисто я надаю перевагу незамінним амінокислотам EAA. Вони в мене займають значну частину незамінних амінокислот. Хоча в деяких випадках, як, наприклад, зараз, в моєму раціоні також є BCAA. Навіть в більшій кількості, ніж EAA. Зараз я тестую BCAA двох виробників. Це Amix Nutrition і Sporter, український бренд. У Amix прикольний смак, це свіжий кавун, а тут якраз вишня. Я їх додаю переважно або до газованого напою, мінералки, і випиваю протягом дня, так як в BCAA є багато того самого лізину, про який я говорив раніше, і він доволі добре допомагає справлятися з голодом. І часто їх міксую. То одні, то інші, щоб просто не приїдалися. Я їх взяв з запасу. Також я вживаю амінокислоти EAA і надаю їм трошки більше уваги, ніж тим самим BCAA, так як їх більше і вони виконують більше функцій, ніж ті самі BCAA. У мене амінокислоти Track Nutrition, це польський виробник і смак лимонад. Але їх не потрібно, в принципі, додавати тоді, коли у вашому раціоні достатньо білку. Їх розумно додавати тоді, коли у вас є якісь проблеми, або ж ви хочете розвантажити свою травну систему. Тоді розумне буде додати ці амінокислоти. Окремо амінокислоти додаються тільки в випадку, якщо їх є реально якісь проблеми. Їх часто можуть виписати як додатковий лікарський засіб.
якщо є якісь порушення. В інших випадках я, в принципі, не бачу змісту їх приймати. Скільки потрібно приймати? В середньому це від 10 до 20 грам на день. Оптимально буде 10 грам на день, один раз на день, або розбити на два прийоми. Або, як я, випивати з мінералкою, наприклад, якщо ви любитель якихось газованих напоїв і ви хочете від них відмовитись, то краще додати до мінералки. Це буде трохи дешевше, ніж брати ту саму колу, яка зараз ого, яка дорога. Зеро. Яка капець не дуже корисна. Особливо в коментарях під останніми відео. І останній пункт на сьогодні – де і якого виробника амінокислоти придбати. Але перед тим, як я залишу свої рекомендації, розповім вам, де їх точно не варто купляти. А не варто їх купляти у всяких незрозумілих виробників, які не мають нічого, окрім накручених відгуків. Обов'язково при виборі амінокислот чи іншої продукції дивіться на їх склад, дивіться на їх сертифікати якості і читайте реальні відгуки. Тоді велика ймовірність того, що ви потрапите на якісного виробника. Виробників зараз дуже багато, смаків дуже багато, тому кожен знайде те, що шукає. Від себе особисто можу зарекомендувати вам інтернет-магазин Білок.ua. У них величезний вибір продукції під різні цілі та бюджет. А що саме головне, різних смаків, що дуже приємно. Зараз у них я активно тестую два бренди: це бренд Sporter і MX Nutrition. Я вже від них багато чого спробував. Мій топчик – це протеїн Fusion, який я вже закидував в одному зі своїх відео, а також їхній предтренувальний комплекс це Lab. Тому можу вам рекомендувати цей інтернет-стор. Ось так коротко я вам розповів про незамінні амінокислоти. Якщо у вас виникнуть якісь запитання до відео, то пишіть в коментарях. Буду радий їх почитати і відповісти на них. На сьогодні у мене все. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Слава Україні!